Слава Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його це честь і справедливість, доблесть, правда, суд і справедливість. Воїнів і наших охороняє, воїнів і наших захищає, воїнів наших силами своїм наділяє, а загиблих до полку свого Перунового забирає. Стану перед домом Перуну покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими, блискавками ясними землю освяти громами рясними, золотар каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже золоторунний, силі рода славу, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну, огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди твоєї, і силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти усіх, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, Русь православну, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Перуне могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом і чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі, могутні витязі, вставайте до лави. Вставайте до бою, ми поклик цей чуємо, лави стаєм. За богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличмо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує се отцові наші кують мечі крицеві, у похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Слава рідним богам, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит, ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш, захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями, хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм кожен, хто захищає землю нашу рідну Україну Русь святую, кожен, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава Перуну, слава Україні Русі, слава! Перуне, батько наш, увійди духом своїм у народ наш, у землю нашу, освяти народ наш і землю нашу. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила праведна і на здоров'я, на багатство розуму внукам Дажбожим. Хай святиться народ наш і земля наша. Хай буде так. Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний великий Божий, могуть летючий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний Дани, божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний Макоші, божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже освяти. Кличу батько, Перуне, освяти духом своїм народ наш і землю нашу. Хай прибуде в народі нашому і землі нашій сила могутня, сила праведна, хай захищає вона кожного воїна нашого, що захищає землю нашу рідну Україну, рід православного, і весь народ наш. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Ну, як то вже звиклося в часі війни, то додаємо ще до слави Перуну, додаємо ще заклик до роду, заклик до предків. Хто перший раз чує, що це таке, то є окреме відео, де поєднується, що це за характерницький заклик, як його робити, і текст, і таке інше. Дивіться, то є дуже важне, то треба робити кожного дня, по всіх теренах наших, по всіх регіонах наших, і особливо в часі повітряних тривог. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духові крови, призиваю всіх вірних землі української, хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими, хто пив колись воду з чужою, тепер мене, і дітей моїх налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших, земель наших з влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших. І у владі нашій, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм, повстаньте, спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки, гляньте на нас, почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм до бою, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним богам, слава Перуну, слава роду, слава предкам, слава Україні, Руси, слава! Дякую. Ну, отож, на цьому слава Перуну завершується, а ми переходимо до славби Рарогу. То ще такий невеличкий обряд, хвилин на 6, то залишається з нами, бо то є дуже важне у часі війни. Бо Рарог – це батько наш, який соколом світлосяйним ширяє з неба і вогонь віри зносить у душі наші, серця наші і землі наші осяючи, і знак якого гербом нашим є, бо Рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами і будете перенаправлені автоматично на славу Рарогу.